Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Як ви думаєте, чого Зеленського так тригерить Кличко? Пише політолог Марченко. З усіх можливих точок зору атака Кличка в Німеччині, де брати значно популярніші за Зеленського, безглузда, ні нових прихильників, ні якихось політичних дивідендів. Спробою принизити Кличка Зеленський не здобув. Навпаки, натяк, що Кличко тупий, бо він спортсмен, для Німеччини табуйоване табу. Такі заяви там не вітаються. Висміюванням Кличка Зеленський тільки репутаційно втратив, схоже, якийсь лічняк. Політолог Володимир Колесник пише: от прямо зараз Віталій Кличко прямує до Валерія ЗАЛУЖНОГО в Лондон пропонувати свої послуги у майбутній виборчій кампанії майбутнього кандидату в президенти та домовлятися про можливість провокувати бізнес на посаді мера Кличка. Санкції проти Петра Порошенка прискорили внутрішньополітичні процеси в країні. Альона Яхно підкреслює, німці знають, що Кличко – славетний чемпіон, мер Києва, роздає інтерв'ю на Planet English та вільно говорить німецькою. Красень, на якому бездоганно сидять костюми, а ще сьогодні піде на вечірку Білд, де буде вся світова еліта. Тому їм начхати, про що його ораторські здібності, пожартував пан, у якого без папірця думки скачуть як блохи. Не мовчала і Олена Тяпка. Вова, тобі до Кличка розумом і промовами, як до рачка до місяця. Кличко – великий спортсмен, але я не знав, що він великий оратор. Президент Зеленський про те, що мера Києва його критикує. А ще Вова сказав, що йому дуже подобається те, що відбувається в Україні. Прочитала у Магди. Мабуть, Шмарклі дуже подобається санкції на Порошенка. Мабуть, подобаються помилки в законах, методи Зеленського по їх виправленню. Мабуть, подобаються ідіотизм безумної взагалі і наїзди на опозицію у частності. Подобається красти, брехати, закривати рота неугодним, влаштовувати ручне керування армією. Підкреслимо, президент України Володимир Зеленський заявив, що українські громадяни не хочуть виборів, адже це призведе до окупації країни. Якщо ж це комусь не подобається, то такі люди можуть змінити громадянство. Про це він сказав після свого виступу на Мюнхенській безпековій конференції. За його словами, він сам готовий говорити про вибори, однак українці цілковито цього не хочуть, адже зараз країна є одним організмом і здатна захищати від російської агресії. Зеленський також прокоментував критику від опонентів, зокрема від міського голови Віталія Кличка, сказавши, що той хороший спортсмен, але я не знав, що він хороший спікер. Він закликав зберегти єдність всередині країни і запевнив, що йдеться не про нього, а про майбутнє нашої країни. Якщо комусь не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть, сказав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.